Проблема ця стала очевидна ще в 2014 році, і ми про це можемо пам'ятати, і ми пам'ятаємо вплив саме церков Московського патріархату у 2014 році, де там і зброю знаходили, і вибухівку, де координували фактично завезення бойовиків з Росії і так далі. Але знов-таки, коли ми повернулися до релігійної дискусії, знов відновились дискусії у листопаді 22-го року, і ми стабільно з цього листопада 22-го року задавали два запитання. Як ви оцінюєте діяльність Української православної церкви Московського патріархату і чи підтримуєте ви рішення заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату? І так, діяльність завжди, завжди починаючи з 22-го року, коли ми заміряли, але десь починаючи з 14-го року, там стабільно дуже низькі відсотки були. Але от те, що ми заміряли от в рамках «Пульса тижня», підтримують або позитивно, або скоріше позитивно оцінюють максимум 6%. Єдине, що от зараз, коли вже прийнято закон про заборону, кількість тих, що позитивно оцінюють, трохи збільшилась. Ну, це, як би мовити, реакція, це ті люди, яким не подобається заборона, тому що це от будь-яка заборона. От у нас є категорія людей, яким будь-яка заборона з боку держави вважається проблемною, тому вони от трошки почали підтримувати. В результаті зараз позитивно ставляться до церкви Московського патріархату 11%. Це після зростання. От. Ну, негативно 50,1, скоріше негативно 17%, тобто різниця в 7 разів, то навіть можна не обговорювати. Чи підтримуєте ви рішення заборонити діяльність УПЦ МП? Тут ми бачимо, починаючи з листопада 2022 року, поступове стабільне зростання. Невеличка просадка була в квітні 24-го, але от зараз знов 17 швидше так, і 58,1 однозначно так, тому знов таки 70%.
Андрій, я просто додам для наших глядачів. Російська православна церква, РПЦ, має бути заборонена як релігійна організація. Діяльність усіх релігійних організацій, афільованих з РПЦ, буде припинятися за чіткою процедурою, яка включатиме дослідження, припис про виконання закону і судову заборону. РПЦ та афільовані з нею структури не зможуть використовувати державне і комунальне майно. Перехід громад до Української помісної православної церкви буде спрощено. В цьому законі є пункт, яким надається право Українській православній церкві Московського патріархату, хоч вони говорять, що вони не Московський патріархат, і у нас була в студії релігієзнавець, знайдіть, будь ласка, і подивіться з Богачевської наше інтерв'ю, де вона пояснює, як впливала ця церква на уми, да, громадян. Так от, їм надано час на те, щоб повністю розірвати свої зв'язки з Російською православною церквою, якою керує, господи, як його?
Гундяєв.
Гундяєв. І 9 місяців.
А там навіть не тільки в цьому проблема, там є проблема ще в тому, що ці зв'язки треба довести. Довести як? Дослідження, а що досліджувати? Молебни, проповіді, що досліджувати що? А друга історія, що і далі це треба потім через припис і судову заборону. Це певна процедура, яка буде тривати. Не всі захочуть переходити. Багато де релігійні громади будуть залишатись в тих ритуалах, в яких вони були, і так далі. Це одна історія, інша історія. Поступово це відход від московського патріархату буде продовжуватись, і це такий собі об'єктивний процес. Я думаю, що одна з причин, чому закон цей прийнято саме зараз, тому що от Верховна Рада прийняла і законодавчо врегулювала той процес, який вже йде. Тому що, ну, якщо ми бачимо, що позитивну діяльність московського патріархату оцінюють на піки 10%, це пік, це верхній пік, а так, 5-6.
І того менше.
А тоді ми про що говоримо? Про те, що люди туди не сильно хочуть ходити. Раз вони туди не сильно хочуть ходити, ну будь-яке завдання. Ну, є священники, які щиро віруючі, їх завдання нести Слово Боже. Як ти будеш нести Боже Слово, коли на тебе дивляться як на ворога? А є інші священники, які просто заробляють таким чином гроші. Як ти будеш заробляти гроші, якщо до тебе не ходять? І для тих, і для тих немає сенсу нести на собі оцю клеймо московського патріархату. Ну і вони, відповідно, від нього поступово позбуваються. Цей процес переходів є. Зараз, завдяки закону, він буде трішечки швидшим, але вже ті, хто залишиться, ну, їх будуть закривати плюс-мінус примусово, але знов-таки, це будуть судові тяжби, тому що, ну, от, вони ж юридично не пов'язані, тут ж немає в них там договору там, з підписом, печаткою. Є певне ставлення з повагою. А є певні от зв'язки, якесь молитвене спілкування, чи якось так воно називається, молитовне.
Молитовна, да.
І ну, якби це довести треба. Ну, будуть доводити.
У нас для тебе скажу і для всіх інших, у нас була в гостях Ірина Богачевська, релігієзнавець, доктор філософських наук, і вона говорила, що є спеціальна комісія, яка якраз бере оці всі молитви, часослови, висловлювання, коли священник після цього здійснення треби виходить з якоюсь проповіддю до пастви, все це аналізується. Якщо там знаходяться ознаки, які підпадають під Зраду державних інтересів, закликів до міжетнічної, міжрелігійної, міжнаціональної ворожнечі, заклики проти повалення державного ладу в Україні.
Угу.
Все це спеціальним чином там описується і потім виноситься рішення. Окрім того, Всеукраїнська рада церков підтримала цей закон вже, і про це сказала заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Ми забороняємо дві речі: РПЦ як просто структуру, яка підтримує геноцид українців, і зв'язок з нею, афільованість з нею, сказала народна депутатка. Власне, ми бачимо, що в цьому питанні, в цьому сенсі українська влада і український народ, ну, чи не найвперше єдині.
Ну, не вперше. Вони єдині, в принципі, у всьому, що стосується оборони проти російської агресії. А церква – це просто один з таких, ну, не те щоб фронтів, фронт в нас насправді один, це там, де реально воюють.